Доїжджаю до лісу, бачите, а вже накрапає. А обіцяло після обіду дощ. Ну, повертатись вже не буду. Ще й не ввійшов я навіть в лісу глиб, а вже мені якийсь попався гриб. Бачите? Ось. Щось тут уже не знаю. То на червоняка не схоже, а може і воно, ну це мені не цікаво. Але є. Глядачу мій, я знов з тобою в лісі. Сьогодні ми ним добре перейдемо. На результат поглянемо опісля. Ліс наш буде щедріший з кожним днем. Ми в цьому році лісом вже ходили, але завжди від'ємний результат. І все або дощі конкретні лили, то холодно, ну наче листопад. А гриб хоче тепла, панове, дуже. Наш цьогорічний травень – це капець. Ну що, всідайся, мій шановний друже, а раптом дід наш буде молодець. Дід не лінивий, він повзе бідося, бо любить догодити глядачу. Можливо, нині вже не так, як досі. І будем раді, досить вже плачу. Ну, не плаче дід ніколи, дід завжди на позитиві, але все рівно, що не кажіть, щось розповідати, зриваючи гриба, воно, звичайно, цікавіше на емоціях, аніж постійно виправдовуватися не виновата я. <laughs> Доброго дня, шановні глядачі каналу, і найкращі вітання моїм підписникам. Ми знову в лісі. Сьогодні я пішов зранку, тому що передавали вчора дощ в районі першої-другої години. Зранку подивився синоптик, коло четвертої дощ. А по дорозі до лісу ви вже бачили, накрапало. Зараз ніби зупинилось, Я курточку таку не проникну, воду не проникну, на всякий випадок на плечі накинув, дощовик в рюкзачку, дамо собі ради. Вчора досить гарно у нас пригрівало. І думаю, йду гляну, що каже ліс у нас сьогодні. Бо далі знов бачу, вчора 20 в плюсі, сьогодні там вроді 19-20 передають, а потім уже плюс 10, плюс 12, вроді до 5 днів, поки синоптик показував, холодніє знову. Такий маємо травень. Ну, нічого не поробиш. Тут ми не покеруємо. Йдемо до лісу, подивимось, що нас сьогодні зустріне. Чи що зустрінемо ми. О, так буде правильніше. Згадав я, так як я зараз іду, це я зараз прямо на ходу згадав. Тут є місце, де лисички ростуть, я туди також загляну. А раптом. А раптом. Добре, при першій позитивній емоції тут вже буде включення. Так, на даному етапі дід Панас буде все показувати, що зустрічається. Ось такі грибочки вже з'являються, бачите, ось. Отака купочка і отака. Щось там ми вже спостерігаємо. Годину протоптав вже дідо лісом з надією, що щось таке знайде. Вже хтось сказав би, ну його до бісу. Та дід він впертий, він іде і йде. Іду, друзі. Хоча безрезультатно, але йду. Це такий час, що гриба ще не дуже, але виходити, я надіюсь, все рівно, що щось можна. А не виходим, значить не виходим. Ось. Я дуже вдячний новим підписникам, мені приємно. Ще із грибом сутужно, але люди до мене на канал підписуються. Так що я всім новим підписникам завжди радію. Радію коментарям, вашим вподобайкам. Значить, щось корисного роблю. Ось, пташечки наспівують, любо мило ходити.
І думаю, з включеною камерою трішки перейдуся. Може, щось так на ходу разом з вами втрафлю. Цікаво було би. От. А нема. А нема. Іду зараз на то місце, що я казав, де люблять лисички бувати. Хоча вірогідність маленька, але ж ми не можемо знати. Дивитися треба. І ось, шановні глядачі, по дорозі до лисичок. Пауза. Дуже правильно. Ми зустрічаємо гостинець лісу. Другий і третій в цьому році, і перший, і другий на сьогоднішній день. Ось така парочка. Бачите, ось такі два боровичка. О, тут бозі ще й третій там ріс. Ну він вже так зачіплений, я його нечайно зачепив, він уже рости не буде. А ось цих два у нас ось такі. Бачите, які гарні. Ось так. Я радий. Надіюсь, що мій глядач також. Йдемо, апетит приходить під час їзди. Вірно? Вірно. Йдемо далі. Після знайдених двох, я навіть трьох не кажу, бо третій не в рахунок, боровичків я присів трішки перепочити. Хочу звернутися, не знаю, чи це новий глядач, чи просто він колись нічого мені не писав в коментарях, Володимир Марковський, який позитивно дуже відізвався в коментарі, сказав, що дуже подобаються мої вірші. Ось. І сподобалася остання байка. Пане Володя, якщо любите поезію, в мене є на, як воно називається? Ну, коротше, вверху. <laughs> У мене є посилання на Facebook, канал мій. Facebook менш принциповий. І там я пишу вірші свої і декламую, і є текстом написані. Можете зайти, за мною стежити. Бо у Ютубі треба дуже бути акуратним в висловлюваннях, щоб не забанили тебе, тому що у Ютубі з цим дуже строго.
Заходьте на мій канал у Фейсбуку і стежте. Там я слів із пісні, як кажуть, не викидаю, тому що що серце пише, то пишу і говорю я. Алла Піскун відізвалася про мій попередній вірш з минулого походу. Дякувала нашому загиблому герою з мого села, котрий на Запоріжжі поліг. І я пригадав, на Великодні свята я їздив відвідати батьків дружини, ще живі, здорові, слава Богу. Ось, а це в 100 кілометрах від нас. І повірте, проїжджав багато сіл на шляху, і кругом прапори, прапори, прапори наші сині-жовті по цвинтарях. Скільки загиблого народу, я вже навіть і не можу уявити, що робиться ближче до лінії фронту. І пригадав, бо я хотів якийсь вірш сьогодні подарувати, пригадав, що я коли був на Великодні свята у тещі, якраз був удар по Сумах у святкові дні. І я прямо там сів і написав вірша. Його я ніде не закидував ще, я думав, що він та й би не закінчений, але все-таки свої почуття я хочу зараз вам прочитати. Цього вірша, друзі, повірте, я писав раптом 20-25 хвилин. От просто мені приходило в голову на тих емоціях від того болю. Це якраз тоді нам переговори обіцяли, що все рішиться, що припинення вогню буде, а він у самі свята влупив по Сумах. Я цей вірш зараз прочитаю. Ні, це не СВО і достеменно, усім відомо, навіть не війна. І з чортом домовлятися даремно. Не розуміє мови сатана. Він знову б'є в таке велике свято по центру міста наших рідних Сум. І, як завжди, загиблих нас багато. Біда у нас, та це над світом глум. Шалений світе, шанс чудовий виник, без всяких перемовин і умов. 80 людей ні в чим не винних поранено, а хтось радіє знов. І цьому хтось на всіх вас наплювати, на всі закони ведення війни. Почніть по-справжньому допомагати, щоб відповіли нам за все вони.
Дайте нам зброї і багато зброї, нехай відчують силу москалі. Ми їх утопимо у їхній ж крові, і ми зітремо просто їх з землі. Вже досить, світе, на це все дивитись, бо сил не вистачає нам своїх. Єдиний шлях є цій війні скінчитись, коли ми тільки переможемо їх. Так, я сів і за невеликий період часу цей вірш написав. Він в мене був у нотатках, а сьогодні я згадував, що треба щось прочитати, і я його хотів продекламувати в лісі. Ідемо, друзі, далі, бо вже маю хороший апетит. Шановні глядачі, я знайшов ще одного грибочка біленького, але я його сьогодні зривати не буду. Він маленький дуже, ним не наїшся, але я вам тільки покажу. О, отак біля каменя такого, бачите, ось такий біленький грибочок. Я не хочу його навіть чіпати руками, тому що потім може не рости. Хай хтось краще вже його зірве, коли він набере більших розмірів. Це не наїдок, ось, але ми його побачили. Маємо ще один результат. Так, це тішить, тішить. Потихеньки гриб лізе. Це приємно. А я йшов сьогодні і думав, <clears throat> а чи побачу я сьогодні саламандру? Бо начебто дощ зупинився, а йду, а вона потихеньки полізла на дерево, бачите? Не знаю, де її головна ціль, де вона має опинитись, але вона стартує до гори. Ось так. І почало якраз накрапати. Ну, я тікати поки не буду, а може пронесе. Ну, рухайся, бо скажуть, що ти пластмасова. Давай. Ну. Давай. Рухай. Рухай. <laughs> Ось така подруга. Ось так. Йдемо далі. Налаштував я свій фокус зору на оранжевий колір. Хоч на той колір дуже <laughs> налаштовуватись не треба. Але по цьому пагорбу любили бувати так гарно лисички. Нема, друзі, ще лисичок, не показується нічого.
Але я сюди прийшов. Хотів поглянути, а раптом лисичка потихеньки лізе. Ще нема. І що прикро, що знов холоди йдуть. Гриб так хоче тепла. Йду зараз ще на одну гору, он на ту погляну. Я сьогодні часу маю достатньо. Добро, посуваємось. Ось бачите, що робить у нас вітер, коли вривається такий поривистий. Бук величезний, он молодого зламало. Підійду ближче. О, хоч бук тверде дерево. Я шашлики смажити люблю саме на букових дровах. Добру горіч дає, але воно є крихке. І от увірвався вітер, і, будь ласка, і ось так. Просто зламало. Просто зламало ось такого бука. І таке вам показав. А я після тих двох купок тих фальшивих <laughs> опеньків думав, що неїстивного гриба буде попадатися частіше, так як минулий раз хоча б. Ні, скільки я ходжу, от перший грибочок відтоді, якого я зустрів, який собі росте. А я думав, буде більше вже неїстивного гриба. Ще не дуже. Погляньте, як він красиво у мошочку росте, панове. Але я маю право і його також не забирати. Надто він манюній. Знаєте, на фоні пальця, погляньте. Ну що це? Це шкода. А тим більше я у неділю тут буду. Ось. Завтра і субота я працюю, це мої дні. Я в цьому році продавця не наймаю. 2 дні мій продавець, 2 дня я сам. А в неділю я тут прийду, а може він для мене й підросте. Вірно? Вірно. Так і буде. Але вже грибочок все-таки вилізає. Бачите, як добре. А ось тут уже я навіть якби не хотів його забирати, то все рівно я його виривати буду, тому що я не бачу, що це. По шапочці колір не дуже білого гриба, але вирвавши, ми побачимо, що це є.
Ні, це таки він. Це все-таки він задуже жовтий зверху, через що я, бачите, він уже з краю звідси, от, де мій палець. От, вже воно розовіє. Тобто це наш черговий боровичок. А ось там, от сижу, так, Василю, прикрий містечко. А ось тут ще щось поїджене є. А це що? Це його напарник. Ну, цього вже забрали, бо він поїджений. Ось так. І вже ми щось сьогодні та напіднімали. Добре. І йдемо далі. Зателефонували мені мої сімейні пеньки. Кажуть, чуєш, ми знаємо, що ти в лісі, ти давно біля нас не був. Заходь, перепочинь. От минули перший. <laughs> Ось другий, третій і мій головний четвертий. Черговий перепочинок на сімейних пеньках, як я їх називаю. Так. Ну і вже будучи в цих краях, мені залишалося метрів 200, я перейшовся і до березини заглянути. Тут побачив якогось гриба. О, щось та й росте. Ну, бачите, тут щось уже з живності з'являється. Пройдуся ще березиною гляну. Так, пробігом. Ну і дід Панас не був би дідом Панасом, якби він не зайшов заглянути у свій любимий кущівничок. А тут якісь грибочки, друзі, ростуть. Ось такого побачили, а поруч іще ось такого. Щось та побачили. Таких два грибунька. Загляну. Тут гриби, звичайно, пізніше завжди, але вже я заглянув, ось, хоч покажу оці другорядні, так сказати. Щось в кущах та росте. Ось такий ще грибочок. Щось в кущах та росте. Отут іще одненький якийсь. Так, природа все рівно оживає.
Ще отаку купочку грибів запримітив. Ось. Ось. О, бачите, щось та росте в наших лісах. І що по кущівнику, що по березнячку, нічого окрім мокрих колін я більше не досягнув. О, дивіться, бачите, от, знов грибочки, знов грибочки, і тут грибочки, і тут ще є. Так що щось та росте. Так що, шановний мій глядачу, дощ все сильніший, як я бачу. Що далі буде, невідомо. Я навертаю вже додому. Бачите, я вмію і на ходу складати. Дощ добру годину накрапав і мокрі ноги вже вище колін, бо як би не було, там трава, там кущ якийсь. А бачу, що зараз він вже усилюється. Я завертаю знов до бучини і до автомобіля. Якщо щось цікаве буде, я включуся. Ось я вже виходжу на буковий ліс, і тут я побачив великого гриба. Мусив вам показати. О, це вже розмір. Що за гриб? Не знаю. Мені він не цікавий, але сам розмір, він внушає довіру. <laughs> Знаєте, зараз гриб дуже повільно росте. Як він уже з землі виліз, само собою, що він буде потихеньки набирати. Але ж не такими темпами, як в теплі ночі, в теплі дні. І от ходиш по лісі, що ми зараз знаходимо? Або лісові горішки розмір, які я сьогодні просто залишив. Ну для чого? Або грецький горіх трошки більший. А завжди йдеш отаку в таку пору, а бажання не покидає побачити такого, знаєте, вже як в сезон. Великого хочеться так ойкнути. А до такого розміру гриби ще не доростають, хоч і знаходимо щось, але дуже ще невелике. А вже хочеться. Вже ці емоції тільки згадуєш, коли ти йдеш, йдеш так раз, а то такий грибисько. О, це такий кайф.
Таке задоволення. Як я колись сказав, всі хочуть принести маленьких і побільше, але охають тоді, коли знаходять одного, але великого. Ну, така вже психологія людини. Так, іду я ще по цій гірці, спущуся і будемо потихеньки вже посуватись до виходу. У мене було два варіанти. Або по цій горі спускатися, або тою перейти. Ліси у нас великі, я обираю цю. Іду донизу. Ну, що до вас іще промовить дід? Вважаю заліковим наш похід. Ми гарно нині лісом перейшли, кількох боровичків таки знайшли. Ви знаєте що? Вроді би ще один. Ану, разом з вами. Видно його? Видно. Ха-ха. Є ще один товариш ось такий. Ха-ха-ха. Отак. А я включив камеру попрощатися. Що ще сказати? Дощ, друзі, падає усе сильніше, хоч планував я походити більше. Бачите, мене гриб зупинив, <laughs> і вже я до хати йти не хочу. І вже хочу крутитися, а раптом ще є. Таке теж буває. Іду додому, бо посипало, ви вже чуєте, добряче, а ви погляньте, панове, ви погляньте, я цією камерою буду і знімати внутрішньою. Дивіться, це ж треба таке щастя. Включив камеру з вами прощатися, а попадаються гриби. Це ж треба таке. Ось такий поїджений ще. І ось тут вроді би іще одненький. Та і ще один. Я не можу тим боком користуватися, не вмію. Та і ще одненький. Ви погляньте. Тут його потарабанило щось добре. Але вони нам ще трапились. Бачите, як буває? Так. Ой, упав.
Включив камеру, як на суді сказати останнє слово, а тут ще три біленьких трапилось. Ну добре, я поки виключусь, тут треба бути уважнішим. <laughs> Ну що, шановні глядачі, зараз я ще ходжу без кошика, само собою, в кишені носив гриби. З оцих двох грибочків ми сьогодні розпочали. Коло них був цей маленький, я його в кишеню кинув. Потім біля пеньків сімейних я знайшов ось цих два. І щойно на завершенні ще попалися ось цей перший маленький, а потім цих два, коли я вже хотів з вами прощатися. От. Щоб не було у когось фальшивої думки, що дід одного дня знайшов два, другого три і тому подібне. Це все сьогодні. Ну і тих два маленьких ми залишили, тому що я їх такого розміру брати не хотів. На цьому прощаюся. Будьте всі здорові, бережіть себе. Слава Збройним силам України, слава нашій нескоренній нації. Хай вам всім щастить. Підписуйтесь на канал. Я буду радий кожному новому глядачу. Ваш дід Панас, який усе знімав для вас.